З хвилини мовчання у пам'ять про українців, які загинули у війні з Росією, розпочалася Універсіада України з художньої гімнастики у Кропивницькому. Універсіада – це змагання серед студентів.
Ці змагання дійсно відбуваються в такій складній ситуації, в таких умовах, коли країна виборює свою незалежність. Це ювілейна універсіада 20-та. Ці змагання надають можливість дівчатам підготуватись до чемпіонату України.
У складі львівської команди виступає членкиня збірної України з 2016 року, учасниця Олімпійських ігор Христина Погранична. 21-річна гімнастка – переможниця минулорічної універсіади.
У нас початок сезону і наразі мета зараз влитися в ці правила, можливо, щось нове навчитися. Хочеться дуже добре виступити, показати свою нову майстерність і показати найвищий результат.
Ще одна львів'янка Каріна Сидорак – переможниця юніорського чемпіонату Європи.
Я займаюся вже 12 років гімнастикою. Почала я тренуватися в 6 років. Насправді я дуже чекала ці змагання. Я завжди хотіла виступати тут. І перші враження у мене дуже хороші. Мені дуже подобається тут місто, дуже комфортний зал.
Кропивничанка Дар'я Кучеренко – бронзова призерка минулорічної універсіади.
Христина Погранична, сильна гімнастка, і дуже багато приїхало сильних гімнасток зі Львова, з Києва. Ми створимо конкуренцію групових і в індивідуальних вправах, і ще ж фінали багатоборства.
Універсіада у Кропивницькому триватиме 3 дні, завершиться 27 квітня. І переможці виступатимуть на Всесвітній універсіаді у Німеччині з 16 по 27 липня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.